Ім'я Богдан придумала я, тому що роди були важкі, і от іменно Богом даний, і тому вибрала саме таке ім'я. І по характеру був такий шустрий, дуже любив веселощі, завжди, завжди посміхався, багато було друзів в нього, любив рибалку, рибу ловив руками, не вудкою, не сачком, це для нього було, це, напевно, в нього передалося від його батька. Потім почав захоплюватись технікою, вже як трохи був старший, у нас був мотоблок, і він вигадував сам собі роботу, і лиш би їхати. Лиш би, мама, я поїду те зроблю, я поїду те, лиш би їхати, лиш би щось допомагати. Закінчивши школу, він пішов навчатися в Вінницьке професійно-технічно-художнє училище. Там здобув професію муляр, штукатур, електрозварювальник, і дуже йому це подобалося. Він палився, мама, диви, з металу яку квітку зробив, показував перші свої шви, електрозварювання, першу свою кладку, і йому це подобалося. Він, мама, на цьому можна гроші заробляти, це така професія завжди потрібна, навіть для себе, для господарства. Коли розпочалася війна, до нього зателефонував старший брат і сказав, що треба йти захищати свою країну. І він зібрався і на другий день пішов. Але в військкоматі не було відправки, тому що було багато людей, і його відправили додому. Але на другий день йому зателефонували і сказали, йди. І він пішов. Був на Одещині, на Миколаївщині, і останній, де він був, це на Херсонщині. Там він і загинув. Ще 21 червня він приїздив у відпустку, одружився, так як він жив з дівчиною ще з осені, вони одружилися, він 5 днів побув вдома, відвідав всіх своїх друзів, всіх своїх знайомих, родичів і поїхав. І 12 серпня він загинув. Перед цим він дзвонив і сказав, що мене не буде на зв'язку 4-5 днів, не хвилюйтеся, я повернуся з завдання і вам зателефоную. Але дзвінка не було, а потім вже нам повідомили, що він загинув.
Не тільки мені, всім запам'ятався дуже веселим. Він завжди любив посміхатися і всіх, любив, щоб всі навкруги посміхалися. Придумував таке кумедне. Перш за все, звичайно, сказала, що я його дуже люблю і, напевно, попросила вибачення за те, що я його не вберегла. Що все-таки потрібно було настояти, щоб він не йшов. Але це було неможливо, він не слухав. Коли я казала, що, можливо, я тебе заберу звідти, Мирослав загинув, можливо, можна тебе якось звідти витягнути. А він сказав: мама, навіть не старайся, тому що я повинен бути тут і я повинен помститися за свого брата. І коли Мирослав загинув, він сказав: тепер я маю жити за двох і відомстити оркам за те, що вони вбили мого брата. Завжди будемо пам'ятати його живим. Я скільки буду жити, буду пам'ятати його добрим, світлим, справжнім патріотом своєї держави, тому що він в перший день пішов захищати свою державу.